Береш їх туди? Так? Слава Ісусу Христу, слава Україні. Повернув до свого друга Богдана, Голужани. Вже не був тут, не знаю скільки. Жеребця я цього навіть не видів. У нього. Я знаю, що Боді вже цей жеребець віддав у нас. Ти каже, що продав, бо їх так є в парі, так? Коне? Як Хоч так, хоч так. Хоч по одному, так? Вона покрита вже ним чи? Так. Возьми їх туди трошки та. Кобела Кобила вона піде. Він піде за ним, ні? Кобелка це вже віддавна вбудена. Тікай, що ти вже? Тікай. Прямо на камеру йде. Ох, кушай ягу має, бой. Скільки цей жеребець у вас? Вже два роки? Так, два. Що ти? Рішила публікати. Та, або туда. туди. Скільки він у вас вже? не Бо я навіть не маю коли їх кувати. Ну що я гуфес маю, га? Похуй. А даєш що зерна їм? Дає. Так що кого буде цікавити, я номер лешу в описі. Підвідом такі. Скільки ж Років. Не знаю, їй більше років. Більше 10 вже так. Вона має 8, бо я Кобилі 8 зніма. років, та у нас мало з Кобилу всі знаєте, я колись її часто знімав, я давно тепер не був. А, а, Кобила при... запризнайден. Там люкареть. У ще є фист. То Жан має по нему лошичку, так? Так. Є багато лошад, є, бо має... По нему, так? Малі кобилки були, так? Так, лжана має вода. Ти пускаєш його на кобили тут? Кого буде цікавити? Кажу, лужанок Та, чи він агресивний. — Хто казав? А, тут єдно. Сонце забиває, ви, то столомає. Тако звідси ніше. Але вони пішли сюди. Коли кобилу? Три роки назад запрягав? Ні, рік тому заплягали. Роботи вона не Рік тому. Не Зимово десь санки запрягав чи ні? Ні. ні, ні Хамути ні. так подороблював то все чи ні? Так? так. ти доробив все? Хамут, Поклав ні. під дубки до хамутів поклав. чи ні? Поклав. Молодець, я думав, що так ти поклав ті хамути, так? Ні, я хамут знаю, що хамут, що хамути ні. є від Миколи, то з Франківська, та, так? Я не знаю, то Сергій робив. Хамут, Заказував, так? Хамут, по повністю все, комплект. Так, то мені здається, що від Миколи з Франківська. То робота така, як... Давайте зараз кинуть і покажу, Кому на замали, так. Ми покажемо. Але... Вони аж і як. А, один, і один. Так? а він теж записний бай? Ну я. Він роботу в лісі має. Ні. Ого. Каже Богдан, що він всього знає. Роботу він в лісі навіть робив. Файний жеребець. Хотів одну, а маєш пак. Вона дуже файно їде, бо я кажу, ми не раз їхали. Тобі привикли разом, він відбив її, так? Скільки як він її відпарвав пару, пару місяців? Коли вона була? У вересні, в кінці вересня. Була з ним, так? І нічого він її не, більше не мордує, вже трохи щось не, там вона і ще пішов. Вона Надає йому знати, що ні, не підходи. Не. Так, Богдана є ще конівоска, дає оренду, якщо треба. Лавета, так? Лафета. Не хочете, б його продавали? <рит> То під пастух під троком, ні? Ну, включен. Да, гала. Да, вони да. вже привикли до пастуха, ні? Так, да, вони межу, знаєте. Ну чого вони так слайдуть? Трошки туди. Так, пішли, ну, побій. Та бо вони за нами. За вами? За Віталіком! То що Богдан не має коли пакувати їх, а? Поки не повігов кажу. Добре, вони, тут, вони мають туди і захід середину під да, да. Ну, Шиягу має фест файно, мені. Ох, стойка, ти. Краса. Копета теж вижу, вже йому давно не чистиє, ні, він сам земель. Ні, та то, то, тут на шутрі, вони ходять, я туди пускаю ззади, там самий шутер. Він їде, кажеш, хоч сам хоч. сам, хоч в вазі, хоч як хочеш. Любе кіно, ні? Треба честити. Копета їхать. Лошата має по ньому є. Файні лошата, так? Є фані лошата. І багато лошат по ньому є. От малих кобелів, тут в Жанна далеко і кобели. А де шиї <хи> такі ще? Він кис. що він, кіс, він за кінь? Що це за жирбе? Я, б'ється. Ну, Олександрії, щось чи що. Шо? Щось похоже, ні? Та похоже, але що чесно є. Але що є, ну? А той, що Жанна колись був, той ще жербець десь є? Десь промисляє? Ні. Не. Ні, нема. Не ти знаєш, який я кажу Я знаю. З Полтави був, з збрав? Так, так. Немає. Це теж з козки на ворота. Це й був точно. Заводились, Немає та вгання, я не виділ. Немає не нічого. Ну я кажу він десь світки. Якийсь він не тут. Ну ти вже десь з лісу його взяв, ні? Ще мені дуже Я Це чіпистець, що ми, що йде. Колись хоч ми хоч трохи мали, коли ще запрягали це десь. А тепер такі вижу, та то, то всі так, Богдан, то вже. Дуже рідко тепер коней запрягають, а? Тут їм добре по кому, ні? Бігати, а так ти кажеш, а, вже як по шутровці, по шутрівці, по шутрівці, то вони відчуття. По шутрівці не прохаємо. Так, мені треба аж за пастух хіба ставати, без відти їх. Бо вони впираються самий пастух. Каже, то включено, ні? Ух ти! О. Чуть? Вони би йшли сюди десь спасти. Я б нічого то ж нема що. Ти випускав десь, ну, як? ні? Ну я. Ні, ну пара файна. Я знаю, що ти собі ні, щось таке сиват, придумав сиват. продавати, не відео? Сіно скінчає. А, сіно, то легше сіно докупити. Та може так і буде. Легше докупити сіно? Файний, жеребець файний. Ти кубила файна. Що він туди дивиться? Там пастух, він туди не піне. піде. Шия гафест. я у негафест. Ну, літом ще фіні ще був. Каже Віталій, він що підсвітився. А ну розверни з бок. Там ще грива. Все. Наї стоїть, є, стоїть. Стойку має файну. To, що треба, не?